Друзі, вітаю! Ми на будівельному майданчику Джем два нуль і, як бачите, робота тут кипить. Активно тривають роботи з облаштування котловану, і результати не змушують себе чекати. Наша команда працює невпинно, щоб вже зовсім скоро ви могли побачити новий рівень якості житла. А поки будівництво йде повним ходом, нагадаємо вам, що залишилося всього кілька акційних квартир. І саме зараз найкращий момент для покупки, тому що умови справді унікальні. десять відсотків перший внесок, а дев'яносто відсотків після здачі будинку. Отож, ми запрошуємо вас до нашого відділу продажів, де ми детально вас проконсультуємо, організуємо безкоштовний огляд об'єкту, познайомимо з історією компанії, покажемо вам реалізовані нами проекти і допоможемо зрозуміти, чому саме Джем два нуль – це ідеальне рішення для життя чи інвестицій. Тож не втрачайте нагоди, чекаємо на вас!